При умові, що упаковка
Як запевняють організатори, цьогорічний марафон був особливо масштабним. І це не лише відоме представництво зірок української естради, що зголосилися безоплатно заспівати на марафоні, але й сума коштів, що вдалося зібрати волонтерам під час благодійної акції.
Повідомляємо, що залишок грошових коштів станом на 15.03.2013 року о 12 годині дня на вище вказаному рахунку становить 380 тисяч 408 гривень 1 копійка. Це те, що сьогодні вже є на рахунку. Крім того, 34 тисячі, майже 35 тисяч, так скажу, буде перераховано в найближчий час. Тобто, в принципі, якщо ми так сьогодні реально закумулюємо, марафон зібрав 415 тисяч гривень.
Волонтери зізнаються, не дивлячись на те, що ціна на білет була до 750 гривень, втім їх розкупили за 5 днів. І марафон в облмуздрамтеатрі відбувся з аншлагом.
Квитки продалися за 5 днів. За 5 днів 900 квиточків продалося. Скажу так, на жаль, вони продалися в останній тиждень, в тому році продалися за 3 дні, вже продано були всі квиточки. Це наш недолік організаційний, тому що ми трошечки стартанули пізно з рекламою, бо очікували одного із виконавців, який просто не вийшло з нього приїхати.
Понад півсотні квитків викупили студенти житомирських вузів. Іван Мартинчук каже, скидалися всією групою, а глядачем був той, хто виграв лотерею. Не менш активними учасниками благодійного марафону волонтери вважають і дитячі садки та школи.
Ті скрині, які стояли в дитячих садочках і вищих навчальних закладах, зібрали 35 тисяч гривень.
Представники благодійного фонду запевняють, за час існування організації вдалося врятувати життя не одному пацієнту онкогематологічного відділення обласної лікарні. З цих коштів, що зібрали на марафоні, майже 5 тисяч гривень спрямували на закупівлю життєво необхідних препаратів для хворої 13-річної Олени з Бердичівського району. Решту коштів покладуть на депозит, але в разі надходження заявок на допомогу від онкохворих гроші одразу спрямовуються важкохворим.
Закликаємо бути членами наглядової